Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. І сьогодні на огляд до мене проїхав по-справжньому крутий смарт-годинник від компанії AGM, який називається AGM Legion Pro. Якщо ви любите гаджети, які витримують усе від дощу до екстремальних падінь, то це відео саме для вас. Якщо ні, все одно залишайтесь, буде цікаво. Тому давайте розбиратись по порядку. Спочатку про дизайн. AGM Legion Pro – це не просто годинник, а справжній танк на вашому зап'ясті, який готовий до будь-яких викликів. Він сертифікований за військовим стандартом, тобто витримує удари, падіння з висоти, вібрації і навіть екстремальні температури. Плюс водостійкість 5 атмосфер до 50 метрів під водою, тож можете плавати, мити руки чи потрапляти під зливу без жодних хвилювань. Корпус з міцного пластику, стійкий до подряпин, захищений склом Gorilla Glass, а ремінець силіконовий, м'який і комфортний, головне не затягувати сильно. Не натирає шкіру навіть після цілого дня. В комплекті два ремінці: яскравий неоновий помаранчевий для тих, хто любить виділятися, і класичний чорний для щоденного офісного стилю. Вага всього 57 грамів з ремінцем. Легкий, як пір'їнка, але міцний, як скеля. Уявіть, ви біжите під дощем, стрибаєте через калюжі чи навіть, не приведи господи, падаєте з велосипеда, а годиннику нічого не буде. Це ідеальний компаньйон для активного життя. Годинник хоч і повністю захищений, але він реально компактний, усього 12 мм товщина. І на руці сидить, повірте мені, як рідний. Ну і тепер перейдемо до екрану, бо це тут найголовніше і найцікавіше, на мою думку. І екран у ньому, як на мене, це одна з найголовніших фішок, яка точно приверне увагу. Екран 1,43 дюйми, AMOLED з високою роздільною здатністю 466 на 466 пікселів і частотою оновлення 60 Гц, тож анімації плавні, як у преміум годинниках, яскравість до 600 ніт. Це означає, що навіть під прямим сонячним світлом все видно чітко, як у кінотеатрі. А ще сенсор працює в рукавичках. Ідеально для зими, коли холодно, чи для вологої погоди під час дощу. Через додаток AGM Nexus ви можете змінити циферблат на будь-який смак, від мінімалістичного до яскравого. Не просто дисплей, а справжнє вікно у світ технологій, яке робить повсякденність зручнішою. Ну, по екрану і по дизайну ми з вами нібито розібрались, окей. Але що там з автономністю? Бо без хорошого акумулятора, ну, будь-який класний годинник вже буде не такий класний. Акумулятор на 370 мАч. Це не мало і не багато, це середня ємність, тому вау-ефекту тут не буде, хоча з іншого боку цього достатньо для повсякденних задач. Він тримається до 10 днів інтенсивного використання з GPS, моніторингом здоров'я і сповіщеннями, або понад 30 днів у режимі очікування. Заряджається магнітним пристроєм швидко, без зайвих дротів, просто примагніть і за годину він готовий до нових пригод.
Забудьте про щоденну зарядку, цей годинник тримається довше, ніж ваша мотивація до тренувань на початку року. Гумор? Ну, майже. А якщо серйозно, то звільняє вас від постійної турботи про розетку, особливо в подорожах. Далі поговоримо про те, що робить цей годинник по-справжньому розумним і по-справжньому сучасним. Це навігація і датчики. І в наші часи це вже не просто годинник, це вже і ваш особистий гід, і ваш особистий лікар в одному флаконі. Вбудований GPS для точного відстеження маршрутів, чи то біг по місту, чи похід в гори, плюс офлайн карти, які завантажуються через додаток AGM Nexus, сумісний з Android та iOS, і працюють навіть без інтернету. Барометр і компас допоможуть виміряти тиск і напрямок. Ідеально для тих, хто хоче стежити за здоров'ям без зайвих зусиль чи планує екстремальні пригоди. Далі поговоримо про фітнес-функції, бо AGM Legion Pro розкривається у цій сфері наповну. Понад 100 режимів активностей від бігу, велоспорту і плавання до гольфу чи йоги. Він відстежує все: час тренування, спалені калорії, пройдену відстань, швидкість, середній пульс і показує дані в реальному часі. Плавайте з ним в басейні, грайте в гольф на полі, він не підведе завдяки водостійкості. Це не просто трекер, це інструмент для досягнення цілей. І нарешті про підключення, бо без цього в сучасному світі просто нікуди. Вже всі давно звикли, що годинник повинен бути частиною вашої екосистеми. Bluetooth для з'єднання з телефоном, дзвінки, керування музикою, сповіщення з соцмереж чи месенджерів. Робіть дзвінки прямо з годинника, звук чіткий, як у навушниках, завдяки вбудованому мікрофону і динаміку. Додаток AGM Nexus дозволяє налаштувати все від погоди і контактів до завантаження карт і оновлень програмного забезпечення. Це такий собі помічник у вашому житті, у пригодах, у займанні спортом. Я думаю, що кожен знайде в ньому щось для себе. Він міцний, водонепроникний, розумний, що ще потрібно. Тому пишіть ваші враження про цей смарт-годинник. Так, він коштує недешево, це вже не бюджетний сегмент, це вже не ті годинники, які коштують десь 20-30 доларів, це вже щось посерйозніше, але і виглядає він уже солідніше. Тому мені дуже цікава була б ваша думка, чи купили б ви для себе годинник, який коштує дорожче 100 доларів, і як в цілому ви відноситесь до таких гаджетів. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Це був канал Meduza Gadget, мене звати Сергій Пономаренко. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. На все добре, бережіть себе, побачимось.